Лісове поле між церквою та мікрорайоном Лікарня колись було у користуванні обухівчан, що займалися вирощуванням городини. Декілька років тому на цій ділянці було затверджено будівництво житла.
Дана земельна ділянка предназначена згідно детального плану забудови території, який затверджено у дві тисячі сьомому році, під будівництво багатоквартирних житлових будинків.
На сьогодні на процес розбудови цієї ділянки впливає фактор затрат на проведення необхідних комунікацій для функціонування житлового сектору. Тим не менше, постає питання між об'єднанням сусідніх мікрорайонів цивілізованою лісопарковою зоною.
Це в першу чергу залежить від соціально-економічного фактору. На сьогоднішній момент для того, щоб стало розвивалася територія і також як був найменш шкідливий вплив на існуючу екологію, яка тут є, і на існуюче природне середовище, тому спеціально розробляється цей детальний план. Основна мета – це не будівництво тут багатоквартирних житлових будинків. Для цього вже є затверджений і заплановані два мікрорайони – мікрорайон номер три і мікрорайон номер чотири. Просто мова йде композиційно і просторово цей прекрасний ландшафт об'єднати, щоб воно було лісопарковою зоною і поєднати його з третім і четвертим мікрорайоном.
Цей план має чітку мету.
Мета створення детального плану лісопаркової зони – вирішення просторової композиції, об'єднавши вулиці Миру та Каштанова. Ми ж прекрасно розуміємо, що буде розвиватися третій мікрорайон, і на сьогоднішній момент е, дана транспортна мережа і дороги є завантажені. Тому є з метою створення також додаткового транспортного сполучення, минуючи лісопаркову зону і об'єднавши третій мікрорайон з лісопарковою зоною. Враховуючи існуючий природній ландшафт, передбачити пішохідні доріжки, майданчики для відпочинку людей, а також транспортне сполучення, яке нанесе найменш шкоди існуючому рельєфу, а також зеленим насадженням.
Підготовка детального плану суміжної між мікрорайонами лісопаркової зони передбачає створення топографічної основи із додержанням певних громадських процедур.
Далі, коли вона буде розроблена, буде чітко з'ясовано і запропоновано будівництво пішохідних доріжок, доріг і інженерної інфраструктури. Далі це все буде подано на розгляд і громадському обговоренню громади Обухова. Якщо громада Обухова буде протягом місяця буде вивчати ці проєктні пропозиції по детальному плану, буде давати свої громадську думку, можна висловити, також надавати пропозиції. Всі ці пропозиції будуть враховані, і тоді в подальшому вже буде більш детальне розроблення, і опять же ж буде затвердження вже взагалі на сесії Обухівської міської ради цього детального плану. Сьогоднішній термін сягає, в залежності від, залежить від громадського обговорення, від трьох до шести місяців.
Про подальші кроки реалізації цього міського проєкту ми будемо інформувати вас у наших наступних сюжетах. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».